Привіт-привіт! Хочу вам розказати про ще одну мою слабкість. Про взуття ви вже знаєте, може, і про сумки знаєте, що я люблю, щоб в мене було багато сумок різних. А, але в мене ще є одна слабкість до аксесуарів – це, це окуляри. Це все, це все мої окуляри. Я так відкрила, мені вже здається, вже не так багато їх в мене тут. Тут в мене трохи брендових, це Gucci, це Cartier, це Victoria Beckham і Dsquared. Я не дуже захоплююсь прямо брендами-брендами, є, є. Але хочу зосередити увагу на о, ось цих е, окулярах. Тут в мене різні. Це буду показувати. Боже, аж, аж телефон впав від краси. У. Ось так. Ці теж дуже люблю. Бачила вже не один раз ці голубі. Ще в машині пару штук є, ось такі є прозорі. Можу сказати, що окуляри – це один із головних аксесуарів, які must have для мене. Чому я вам показую всі свої окуляри? Ні, я не хвастаюсь. Тому що я хочу піти ще купити собі одні окуляри, а може й не одні. Йду я в дуже цікавий магазин окулярів. Я б сказала, що з цього магазину вийти без окулярів просто неможливо, бо там, боже, там такий вибір окулярів. Це коли ціна та якість. Оце моє улюблене, коли е, окуляри не за всі гроші е, світу, і коли це дуже якісно, бо в них якісна оправа і якісні лінзи, лінзи відомих виробників. Коротше, дивимось наступне відео, в ньому розкажу, що це за магазин, і побачите, що я собі оберу. Дякую за увагу!